Всім доброго дня. Е, Поки точилки в кучі, покажу, що маємо і які є варіанти. Тут три точилки з чотири навіть. Чотири з класичним поворотним механізмом і одна з спрощеним. От, є в різному кольорі, е, чорний або зелений. Е, Також варіація або на лапі, або на диску. На диску різниця в ціні плюс п'ятсот гривень на подіумі. Так. Є варіант з поворотом е, поворотного механізму вліво-вправо, де він може крутитись так, навколо своєї осі, само собою він повертається. От, е, і плюс крутиться вліво-вправо. От, і є з додатковою опцією, де вліво-вправо, і ще регулюється вверх-вниз, незалежно від, е, від самої площадки. Так, тут така вилочка відфрезерована. От, е, варіант без подіуму. От така невеличка, компактна. От, і варіація з спрощеним поворотним механізмом. Ось такого типу. Так, відкритий. Зверху площадочка під кутомір. От, всі вони на мікроскопах серії R одинадцять, C одинадцять. От, тож, кого цікавить, прошу писати. Або телефонуйте, я номер вкажу. Поки деякі варіанти ще є в наявності. От, всім дякую за увагу, гарного вечора.